Спільні дії громади здатні змінити її життя на краще і без допомоги центральних органів влади. Цей висновок зробили мешканці села Нові Мартиновичі. Після того, як об'єднали свої сили із проектом ЄС та ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громади». Відтоді у селищі був розбитий парк, встановлене зовнішнє освітлення і навіть з'явився власний музичний колектив.
Це не столична школа, а навчальний заклад у самісінькій глибинці. Проте тут і стіни пофарбовані, і сучасні вікна встановлені. За всім порядком слідкує громада. Вона ж селянам і відкриває вікно в Європу. Перший діалог із європейцями мешканці села розпочали ще у 2009 році. Тоді молода громада взяла участь у спільному проєкті ЄС та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Він згуртував людей. Тепер усі питання вони вирішують разом. Приміром, зараз обговорюють план святкування Дня села. Розмова жвава та головно, усі слухають один одного.
Коли людина сама, вона майже нічого зробити не може. А коли згуртовується гурт людей, то вже, кажуть, одна голова добра, а дві-три і більше краще. Громада – це велика сила, яка може зробити все, що тільки заплануєш.
Знання і досвід, які селяни набули під час реалізації проєкту, допомагають втілювати у життя вже власні проєкти. Приміром, зараз громада вирішує екологічну проблему, закладає перший сільський парк. Усе село бере участь в акції «Посади своє дерево». Також проєкт ЄС підтримав ініціативу селян встановити енергозберігальні ліхтарі. Це коштувало понад 160 тисяч гривень. Левова частка – грант Єврокомісії. Решта – кошти державного, місцевого бюджетів та внески мешканців села. Це приклад налагодження механізму співпраці між владою, спонсорами та населенням.
Навчили нас, як правильно використовувати кошти. Що можна просто взяти гроші і вложити їх самому, і нікого не питаючись. Але в даному випадку потрібно, щоб ще була відповідальність самої громади.
Нині громада взялася вирішувати інші інфраструктурні проблеми, зокрема відремонтувати водогін та амбулаторію.